Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Сьогодні на пропозиції небагато, але суттєво. Хочу розпочати сьогоднішнє відео з такого потужного двигуна. Дивіться, чотири і вісім кіловата, дві тисячі обертів, дві тисячі вісімсот обертів. Працюючи сто відсотків, стояв на циркулярці. Ось маркування. Ціна чотири з половиною тисячі. Потім такі маленькі я вже показував в одному з відео. п'ятсот гривень. Такі шість з половиною, сім з половиною кіловат, півтори тисячі обертів. Лещата ось такого плану. Щось причепилось уже. Ось в такому стані гвинт. Ось такий загальний у них стан. Ну, звісно, посвердлені, але живі і працюючі. тисяча вісімсот. Редуктор один до двадцяти. Ну, таке відчуття, що на ньому кріпили двигуни для прокручування, там, ну, для збирання двигунів. Мій варіант. Там он отвори пороблені так специфічно. один до двадцяти, тисяча вісімсот. Без люфтів. Ну, невеликий є, це, це нормально. Лампа станочна двісті п'ятдесят. Потужний редуктор один до двох з половиною, три з половиною. Потім поїлки. Поїлок має багато. Кому потрібно. Там є десь замовлення десять поїлок, я не можу його чомусь знайти. Чоловіка в Вайбері. По двісті п'ятдесят гривень за штуку. Язички всі працюючі, я показував, воду тримають. Домкрат під ремонт триста п'ятдесят. Домкрат такий п'ятсот працюючий. І домкрат ЗІЛ вісімсот, також працюючий. Дріт не запутаний, ось кінець, десять кілограм, чотириста п'ятдесят гривень. Сьогодні привіз таку наковаленьку. Дивіться, яка красота. З кріпленням он просвердлено, тут отвори тисяча. Маленькі лещата двісті п'ятдесят. Такі лещата без гвинта. сто сорокові губки і без однієї губки. Тут різьби цілі, тобто можливо прикрутити губку, поставити гвинт з гайкою і працювати. Ну, думаю, півтори тисячі невелика ціна. Ярослава, можливо, вам потрібні такі шпильки, я притримую. Якщо ні, відпишіться у Viber. Ціна двісті гривень за чотири, вони метрової довжини.
Сьогодні підписник Олександр ось підігнав мені такі дві автомобільні фари. Ну і не тільки фари. Що написано, невідомо. Но сказав, що світять дуже потужно. Ось таке кріплення. Три виходи. вісімсот гривень комплект. Ну, невеликий торг. Вінець триста гривень. Набір гаків. Напис десь був. Ось напис. Три тони. Такий набір триста гривень. Чотири гаки. Набір молотків. Оце весь продається одним лотом шістсот гривень. Так, ідемо до компресорів. Компресор Ф В. Оце великий потужний вже показував не в одному із відео. три з половиною. Компресор ЗІЛ сто тридцять. Хрюкотить гарно, вісімсот гривень. Ну і ексклюзивний варіант електроклапан Назаратті. А що не Мазаратті, а Назаратті. Ну, він новий. Ну, кому потрібен, пишіть на Viber. Мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Всі замовлення в Viber. В коментах я не продаю. В коментах коментуйте, поправляйте дещо, можливо, не так сказав, не так невірно обізвав ту чи іншу річ. Диски триста десять сімдесят гривень випуклі, двісті сорок гривень чотириста шістдесят діаметр. Потім лапа двісті п'ятдесят не змінилася ціна. Гак півтори з двома шківами такими потужними. Шківи працюють і все нормально з ним. Потім далі кермова колонка сімсот незмінна ціна, стан робочий. Ступиці по шістдесят за штуку. Потім сьогодні роздобув чотири рапідних пилки двісті гривень. Гантелі п'ятикілограмові по двісті за штуку. Потім отакі кріплення чи фаркоп, чи для перекидання причіпу. Там залежить від потреб та фантазії, триста за пару. І сокири. Це сокира ціла. Це варена. З клеймом сімдесят сьомий рік. Варена. Також варена.
Це ціла. І отака потужна сокира. Ціла, не варена, ніде все з нею все добре. Клеймо, ну тут, на жаль, не видно. Його потрібно добре вичищати. Отакий набір, весь набір. Окремо не продаю, чотириста гривень. Ну і на завершення колючка. Також передав, ми, верніше, з Олександром обмінялись там на деякі речі. Оце бухта колючки тисяча гривень. Ну, невеликий торг. На цьому буду завершувати. Ще раз кажу номер вайберу нуль шість шість вісім три один два сім сім два. І додам від себе, незрозуміло чому мені YouTube пропонує змінити назву каналу. Я там в одному одне із відео назвав так, як YouTube мені пропонував назвати канал. Тобто Залізні новини Полтави. Прокоментуйте, варто змінювати назву, чи хай буде так, як є. Чекаю коменти. Всім дякую за увагу, миру, спокою, до побачення, до наступних зустрічей.